Ну, на той момент тут діти спали, і ми були. Ось сюди був саме прильот, ось повирвало навіть ці плінтуса, ось сюди був саме більший прильот. І ось стіна пішла, ось ця во, пустота вже. І ось, о, це все пустота. О. Відпадає, все відпадає. Потрібно ремонтувати.
Андрій Величко показує, яких руйнацій зазнав його будинок від влучання суббоєприпаса з російської ракети. Нагадаємо, російські війська обстріляли Волинь 22 червня. За даними обласної військової адміністрації, сили ППО тоді знешкодили усі повітряні цілі. Внаслідок падіння уламків у селі Прилуцьке трапилося дві пожежі, місцеві жителі не травмувалися. Житель Прилуцького Андрій Величко пригадує ті події.
Здалека побачив, добре, що зреагували, от, тому що ми на тривогу виходимо на вулицю, десь кудись ховатися і так далі. Ну і тут вибух. Вдарило фундамент. Добре, що підшива, бляха, то дах не спалахнув.
Каже, за гроші з бюджету громади відремонтували дах та замінили розбиті вікна на нові. Говорить, представники Луцької міської ради, які з ним спілкувалися, запевнили, що за ремонт у середині будівлі гроші компенсують. Це обійстя Сергія Панасюка.
Площа згарища 120 квадратних метрів. Тут кролики були, майстерня була посередині, туди ще далі куратник, і з тієї сторони поросятка були, кури і кролики. Живність теж описали. Дали мені акт на руки, що комісія була, підтвердили, що скільки було, а далі не знаю, будемо чекати рішення. Але чекаю вже місяць, більше місяця часу.
Каже, пошкоджень зазнав і його будинок. Говорить, у міській раді рекомендували подати заявку на державну програму «єВідновлення». Показує руйнації.
Підтесував, щоб закривалися, але толку нема нічого. Ось будинок дерев'яний, несучі стіни повністю порушені. О, будинок хитається повністю. Визивав хлопців по реконструкції. Вони дивилися, кажуть, ну, треба штукатурку повністю знімати, фундамент повністю підсилювати і стіни давати ще одну балку. І тоді щось робити, але по грошах вони мені насчитали на 1 200 000.
На ремонт пошкоджень внаслідок російського обстрілу будинків у Луцькій громаді з міського бюджету виділили 2,5 мільйона гривень, розповів директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк.
Завершуються роботи по ремонту покрівель. По ремонту покрівель, тобто заміну їм шиферне покриття, покриття металочерепиці, поточний ремонт, встановлюються вікна, встановлюються двері. Фактично постраждало 18 будинків, дві оселі, вони подають документи на державну програму по її відновленню.
Говорить, чи допомагатимуть відновити господарську будівлю, визначатимуть на комісії. Така ще не засідала. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.